На початку війни, повномасштабного вторгнення, у багатьох українців була така ілюзія. Ну, або це було, знаєте, ну, хотіли мати ми таку ілюзію, що росіяни налаштовувались забрати там, грубо кажучи, так як вони говорять, східні області, Донбас, можливо, Крим, Південь, але на захід України точно у них ніяких планів не було. Але враховуючи, що вони 2 роки не били по цих газосховищах на Стрийщині, це справді означає, що в їхньому першочерговому плані була повна окупація, включно з Львівською, Волинською, Закарпатською областями. Правильно я розумію?
100%, 100%. Давайте я приведу такий дуже цікавий історичний приклад, який ще ніколи не проводив. 1795 рік, кінцевий розподіл Речі Посполитої. Кінцевий. Тоді Галичина перейшла до Австро-Угорщини. То тоді один із коханців Катерини II, Григорій Орлов, дослівно сказав, це величезний злочин проти імперії. Отак і сказав. Величезний злочин проти імперії, що Галичина відійшла до Австро-Угорщини. Тому що Галичина – це якраз отой детонатор, той п'ємонт, який у ідеологічному сенсі, я жодним чином не сепарую на Україну, на якісь види, різновиди і тому подібне. Я запеклий прихильник комплексної, цілісної, соборної, великої української держави. Ні грама нашої землі нікому не має відійти. Але у розумінні московитів саме ми на Західній Україні є тим ідеологічним чинником, який нескінченно їм заважає. І Путін чітко дав зрозуміти, що він помилку Сталіна не допустить. Що таке помилка Сталіна? Помилка Сталіна – це коли Україна вже кінцево була об'єднана в одній імперії, він спробував нас, українців, перевиховати. А Путін дав зрозуміти, як тільки я вас всіх поверну назад, я вас винищу. Отак він поставив питання. Московитам потрібна вся Україна. Підкреслюю, вся Україна. Я дуже яскраво пам'ятаю цього недомірка Соловйова, котрий він там у своєму френчі ще десь як тільки-тільки відірвали Крим, то він казав так, а що таке Крим? Та Крим то таке, оскільки навіть не відірвали, а підписали оцей сумний договір до 2042 року перебування їхнього флоту на території України. Даруйте, я не нагадаю, який то рік, чи то 2010, чи то 2011, ну десь тоді, десь плюс-мінус. А що таке Крим? Та Крим то ніщо, а нам потрібна вся Україна. І Україна – це значно більше, ніж Крим. Оце вже дослівно цитата. І от найголовніший сигнал правильності моїх міркувань: Гундяєв не допіп чи сатана у рясі буквально кілька днів тому, може до тижня, чітко сказав, що вся територія України – це їхні ісконні русські землі. Отак воно все виглядає. Але направду, як би це гірко і дивно не звучало, удари саме по газогонах, ніщо інше, як ознака стратегічного усвідомлення противником, що повернути все це вони собі вже не зможуть. Принаймні в їхньому розумінні не зараз.